Мої вітання всім, мене звати Оля Чехрай і це програма «Варте уваги». У Самбірській міській раді двадцять четвертого листопада відбулася двадцять сьома позачергова сесія восьмого демократичного скликання. На сесії було присутньо двадцять депутатів. На порядку денному було розглянуто питання бюджету та поточні питання життєдіяльності міста. Головним питанням сесії був проект рішення про бюджет Самбірської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік.
Е, Який підхід був до формування бюджету? Були виконані основні умови Закону України про державний бюджет на двадцять третій рік. Знаємо, що основним джерелом наповнення нашого бюджету це є податок з доходів фізичних осіб та грошового забезпечення військовослужбовців. Окрім того, плануємо ми спецфонд. Це в основному у нас є е, невеличкий екологічний податок, е, великий е, суму займається плата за послуги е, наших батьків, е, наших бюджетних установ, а це батьківська плата, е, садочки, школи та музична школа та територіальний центр сімдесят п'ять відсотків від пенсії тих людей, які проживають на стаціонарі. Загальна цифра наших доходів загального фонду в цьому році ми очікуємо триста вісімдесят сім мільйонів, на слідуючий рік плануємо триста дев'яносто два мільйони.
До присутніх звернувся Станіслав Бліха з наступним питанням про надання згоди на передачу з комунальної власності до державної власності Національної поліції окремо визначеного нерухомого майна.
Даний проект рішення підготовлено на підставі звернення Головного управління Національної поліції у Львівській області. І даним проектом пропонується надати згоду на передачу з комунальної власності Самбірської міської територіальної громади до державної власності нежитлові будівлі по вулиці Степана Бандери, чотири та нежитлові приміщення по вулиці Степана Бандери, два. Для подальшого там розміщення е, структурного підрозділу Львівського обласного управління поліції. Тобто воно буде переходити у власність Національної поліції. Другим пунктом пропонується доручити міському голові створити комісію е, з приймання передачі. І третім пунктом комісії провести звірку активів та скласти акт прийому передачі та подати його на затвердження сесії Самбірської міської ради.
З питанням про звільнення від оплати за харчування дітей з сімей, які опинилися у важких матеріально-побутових умовах проживання, та дітей, батьки яких або особи, які їх заміняють, перебували або перебувають у складі Збройних сил України, виступив виконувач обов'язків начальника відділу освіти Богдан Лисейко.
Значить, у мене є динаміка звільнення від кількості Від оплати, кількості дітей, звільнені від оплати за харчування. Так от станом на перше нуль дев'яте двадцять першого року у нас було сімсот дванадцять дітей звільнено від оплати за харчування. З них чотириста вісімдесят три це були школярі, двісті сімдесят дев'ять це у нас були батьки, яких мають труднощі різні, це в дитячих садках. І наступна динаміка. Станом на нуль перше нуль дев'яте двадцять другого року, це цього року, у нас це число склало вісімсот одинадцять дітей. Із них п'ятсот сімдесят одна дитина – це школярі, і двісті тридцять чотири дитини – це у нас по дитячих навчальних закладах. Чому такий перекос є у нас? А тому, що у нас загальна кількість дітей, які в школах, це чотири тисячі шістсот шістдесят дев'ять дітей, а у садках сімсот дев'ятнадцять. І тому, як брати процентне співвідношення, це ми маємо сімнадцять відсотків у нас дітей звільнених по школах від оплати за харчування і сорок одна дитина по дитячих садках. Що тут саме цікаво, ті цифри я аналізував, значить, у нас виходить така динаміка, що якщо ми мали станом на перше число вересня місяця двадцять першого року, то минулого року, чотириста двадцять шість дітей військово зобов'язаних, які перебувають на фронті, то на сьогоднішній день це число змінилося в незначну кількість. Значить, воно змінилося, ми маємо зараз чотириста тридцять двоє людей, але ми маємо ще одну таку графу, якої ми не мали, це кількість переселенців. Це є сто тридцять одна людина, яка у нас є у місті. І ця, я бачу, цифра у нас буде зростати, тому що та кількість людей не зменшується, а навпаки збільшується, бо люди купують квартири, що, а зараз підуть ще заго-, кліматичні умови погіршення, і ми повинні бути готові, що будемо працювати на тому напрямку. Отже, бачите, картина яка, що якщо ми так далі будемо йти, то у нас виходить, що двадцять один відсоток дітей всіх, які перебувають в закладах освіти, є звільнені від оплати за харчування.
Після обговорення даних питань депутатами були прийняті позитивні рішення. Завершилася сесія виконанням державного гімну України. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.